Як особа, вакцинована в Україні, може отримати підтвердження вакцинації проти COVID дев'ятнадцять, якщо вона зараз перебуває за межами країни? Проведені в Україні щеплення фіксуються в електронній системі охорони здоров'я ЕСОЗ. За допомогою цієї системи особа, яка отримала щеплення, може отримати паперове свідоцтво про вакцинацію міжнародного зразку та електронний сертифікат із ку ар-кодом через телефонний додаток «Дія». Інформацію про це ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Біженці з України та внутрішньо переміщені особи в межах України можуть зробити запит та дистанційно отримати підтвердження статусу вакцинації для себе чи своїх дітей. Для цього потрібно виконати наступні кроки. Перше. Зв'язатися з лікарем в Україні, із яким укладена декларація, із запитом щодо отримання свідоцтва про вакцинацію. При здійсненні запиту варто зазначити, у якій формі ви хотіли би отримати сертифікат – паперовій чи електронній, та бажаний канал зв'язку, наприклад, електронною поштою. Друге. Лікар в Україні матиме доступ до інформації про вакцинацію заявника або його, її дитини через електронну систему охорони здоров'я ЕСОЗ. Електронну копію сертифікату лікар може підписати за допомогою Е Ц П. Інформацію про це ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Паперова копія сертифіката має бути підписана та завірена печаткою лікаря та закладу охорони здоров'я. Третє. Після цього, за можливості, лікар надішле електронну або паперову копію сертифіката заявнику. Для отримання додаткової інформації дивіться документ Всесвітньої організації охорони здоров'я. Підтвердження вакцинального статусу та оцінка документів щодо вакцинації біженців з України. Додаток до рекомендацій щодо вакцинації та профілактики спалахів вакциноконтрольованих захворювань для країн, які приймають біженців з України. Оновлення за квітень дві тисячі двадцять другого року. Будь ласка, перейдіть за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатися більше інформації на цю тему.